Наразі будемо розглядати використання можливостей визначеного, за допомогою визначеного інтегралу знаходити об'єми тіл обертання. Задачу розділимо на дві частини. Знаходження об'ємів тіл обертання навколо осі абсцис і знаход... що буде обертатися? Обертатись буде графік функції. І знаходження об'ємів тіл обертання навколо осі ординат. Отже, почнемо з обертання навколо осі абсцис. Давайте я спочатку проілюструю саму ідею знаходження. Нехай маємо певну криволінійну трапецію на проміжку від А до Б, ну, скажімо, е, вгорі обмежено графіком функції y дорівнює f від x. Якщо ця криволінійна трапеція буде обертатися навколо осі О Х, то утвориться ось таке тіло. Ну, так сказати. Ось таке тіло. Ну, щось приблизно так. Тобто ось оце тіло, воно має певний об'єм, воно обмежено, в нього поверхня обмежена ось е, такою кривою, е, яка утворилася в результаті обертання цієї, цього графіка навколо осі. Е, якщо розглянути, наприклад, що це за тіло, то можна дуже приблизно вважати, що це циліндрична поверхня. Єдине, що перетин площиною в різних місцях буде різний. Ми зазвичай звикли, що циліндрична поверхня, площа перерізу у всіх місцях однакова. В даному випадку ні. Але ми можемо сказати, якщо, наприклад, взяти об'єм цієї поверхні, наблизити за допомогою об'єму циліндру, площа перерізу буде ось вона. А ось оця відстань, відстань, це буде радіус ось цього круга. І якщо ми умовно будемо вважати, що переріз в усіх місцях однаковий, то можна сказати, що пі ар квадрат. Якщо ж ми подивимось, а що в даному випадку є радіусом, то ми побачимо, що ось оце це і є якраз значення функції. Отже, можна записати, що це є π помножити на f в квадраті від x. Враховуючи те, що в нас в процесі руху від А до Б е, оця відстань змінюється, то об'єм цієї фігури може бути знайдений за допомогою ось такого інтегралу.
Ось такого інтегралу. Якщо ж в нас буде м, графік функції обертатись навколо осі ординат, то об'єм тієї фігури будемо шукати за допомогою ось такого інтегралу. Ну, давайте по черзі. Нехай маємо е, знайти об'єм фігури, яка обмежена лініями. Давайте подивимось. В результаті обертання навколо осі абсцис. Y дорівнює х квадраті. Це ось така парабола. Х дорівнює нулю. Це ось така пряма. Х дорівнює два. Це ось така пряма. І якщо ось оця частина параболи буде обертатись навколо осі абсцис, то в нас утвориться ось така поверхня. Ось така поверхня. Ось можна її умовно так показати. Об'єм її знаходимо за формулою. Для цього підставляємо V дорівнює π, помножити інтеграл в нашому випадку буде від нуля до двійки. Функція у нас х квадраті та ще раз в квадраті. Отже, це буде х в четвертому степені dx. Первісна від х в четвертому степені це, не забуваємо, π помножити на х в п'ятому, поділити на п'ятірку з підстановкою від нуля до двійки. Підставляємо спочатку верхню границю, потім нижню, але при підстановці нижньої границі буде нуль, тому залишається лише те, що після підстановки верхньої границі. Буде π помножити на два в п'ятому степені для знаходження об'єму вже інша. Крива y дорівнює х квадраті і y дорівнює х в третьому степені. І знайти об'єм поверхні, яку вони будуть обмежувати. Давайте спочатку спробуємо зобразити, що ми маємо. Y дорівнює х квадраті парабола. Y дорівнює х кубі. Це кубічна парабола, яка швидкість зростання якої після одиниці більша, ніж швидкість зростання е, квадратичної функції. Але кубічна вона ще й сюди йде. Але в даному випадку ця вітка нам не потрібна, бо е, обмежують вони ось оцю частину. Ну, якщо є потреба, то маємо прирівняти частини, які знаходяться праворуч, щоб знайти межі інтегрування. Очевидно, це буде х дорівнює нуль і х дорівнює один. Отже, ось оце одиниця. А тепер, якщо дивитися на об'єм фігури, який вони обмежують, то він буде такий цікавий об'єм.
Ось якийсь такий. Всередині буде порожня така фігура, а тут ось така. Ось така. Для того, щоб знайти її об'єм, будемо в два етапи. Спочатку знайдемо об'єм фігури, яка утворена ось цією кривою, а це в нас y дорівнює х квадраті. Потім знайдемо об'єм, який утворено ось цією кривою. А це y дорівнює х кубі. І потім з більшого об'єму віднімемо менший об'єм. І ми знайдемо ось оцей об'єм, який наразі треба знайти. Отже, маємо два об'єми. Об'єм перший буде у нас π інтеграл від нуля до одиниці від поверх верхньої кривої, це х квадраті і ще раз квадраті х четвертому dx. Об'єм другої фігури також буде інтеграл від нуля до одиниці, але це вже х в третьому і ще в квадраті х в шостому степені dx. І тепер остаточно можна записати, що об'єм фігури буде дорівнювати π інтеграл від нуля до одиниці х в четвертому dx, відняти інтеграл від нуля до одиниці х в шостому dx. Давайте спробуємо обчислити, щоб завершити це завдання. Що ми будемо мати? Ага, ось тут пі, пі виносимо. Справа в тому, що якщо скористатись властивістю інтегралу, то ми можемо все це записати під один інтеграл. Тоді буде інтеграл від нуля до одиниці, х четвертому відняти х шостому. Ось так. Dx дорівнює. І отримуємо, давайте подивимось, первісна від х в четвертому. Не загубити лише π варто. Первісна від х в четвертому це буде х в п'ятому степені поділити на п'ять, відняти х в сьомому поділити на сім з підстановкою від нуля до одиниці. Отже, при підстановці нуля обидва доданки будуть нулі, отже, достатньо обчислити лише для одиниці. Пі помножити на одна п'ята, відняти одна сьома. Ще раз нагадую, мінус і там нулі. До спільного знаменника приводимо сюди сім, сюди п'ять. Буде сім відняти п'ять – два, дві тридцять п'ятих. Отже, маємо пі помножити на дві тридцять п'ятих. Або це є два пі поділити на тридцять п'ять. два пі поділити на тридцять п'ять.
Ось така цікава задача на знаходження об'єму. Ну, я не можу обійти хоча б один приклад для знаходження об'єму фігури в результаті обертання графіка навколо осі О Y. Давайте розглянемо ось таку задачу. Маємо y дорівнює логарифм x, y дорівнює логарифм x. І межі інтегрування вже у нас задано нуль і y один. Нам необхідно знайти об'єм фігури, яка утвориться в результаті обертання навколо осі Y. Ну, ми можемо подивитися, що це буде. Y дорівнює логарифм x – це ось така крива. Коли вона буде обертатись навколо осі О Y, це буде якось так. Через одиницю проходить. І від нуля до одиниці, y від нуля до одиниці. Ось тут десь одиниця. Отже, це, здається, об'єм ось такої фігури. Для того, щоб знайти цей об'єм, нам необхідно спочатку виразити змінну x через змінну y в цьому рівнянні, бо ось формула, яка задає, вимагає залежність від y. Отже, звідси маємо x дорівнює e в степені y. E в степені y. А далі підставляємо ось оцю формулу v дорівнює π помножити на інтеграл від нуля до одиниці e в степені y в квадраті. Це тут двійка з'явиться, або можна написати e в степені dy. Дорівнює первісна від e в степені два y буде e в степені два y поділити на двійку. Ось я тут π намагаюся загубити, його не можна губити, воно константа має переписуватись. Від нуля до одиниці. Дорівнює π. Підставляємо спочатку верхню границю, буде e в степені два поділити на двійку, відняти e в степені нуль, це є одиниця, один поділити на двійку. Отже, маємо знаменник двійка, в чисельнику буде e квадрат відняти один помножити на π. Ось так можна знаходити об'єми за допомогою визначеного інтегралу. На цьому ми закінчуємо цикл занять, присвячених первісній невизначеному інтегралу, визначеному інтегралу, використанню інтегралу в фізиці і в геометрії. Ми прощаємось з вами до наступного курсу. На все добре!